Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Riyld, і сьогодні ми знов навчаємось грати у Bed Wars. Що ж, поїхали! Ну, а ми вже почали. Поїхали. Мені тут пропонують в Д С піти. Но я не піду, тому що я записую відео. Що це, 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 що це? Вже? Ну, вони зараз. Зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз вони зараз. Зараз вони. Угу, зараз я їх накажу за те, що вони живуть тут вообще. Те, що вони. Те, що вони люди, я їх зараз накажу. Угу. Те, що мене вбили, ми їм зараз ліжко підломаємо. Чого? Ну чого? Ось. М, Не розумію я, може, щось, може, проблема в мені, що я не розумію. Ну, я... н- Я не розумію просто.
Мені треба купити фаєрбол, Т Н Т і побіжати, і їх взірвати. І ще блоків. Все, я зараз їх взірву. А! В смысле? Чого? Блін. Ё-моё. Побіжали на чиюсь другу базу. М, Зараз би йому ще повістити. Наший. А, він вже на когось біжить. Це хто? А, мінус сині вже. А зелені є. М, Зараз. А! Ок. Це вообще нормально? Угу. Зараз підемо. Чого? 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 Він зараз на нас буде біжати. Йо-моє. Це, оце, оце, оце. Ні, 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 ні. Ти не будеш. А ми будемо.
Ні, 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 ні. Все, мінус ми. Вони вже тут. Фаєрбол. Ні, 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 ні. Треба бити, лупити, лупу, лю, луплю, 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 луплю. Ні, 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 ні. Лупити, лупити, лупити. Ё-моё. Ні, ну це мінус ми. Точно. Як? Як? Як я міг на це повестись? Чого? А. Як я міг на таку уловку повестись? А. Що? Стоп, що? Реально? Усе, на зелених, на зелених, на зелених. Він тут? Угу. Може, на цих? Може, на... Рож- м, Господи, на рожевих. М, Ну, на зелених краще не йти, того що. Ага, він тут засейвився. Що? Ні, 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 ні. Усе, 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 я тут, я знов рожевий, до речі. Як е, вибирати кольора? Я не хочу завжди бути рожевим. Мені вже так собі. Постійно рожевий. Постійно. Я рожевий чи білий, чи сірий. Все. До речі, Diamond. Ё-моё. Що ж це таке?
Хто мій сусід? Я не розумію. Мені є е, взагалі сенс сусіда бити чи ні? Так. Я піду за емеральдами, а потім ще кудись. А куди? Може, мені піти потім е, когось атакувати? Жовтих вже нема. Це круто. Валимо, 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 валимо. Тут сині строїтись. Строїться. Чогось тут взагалі таке твориться? Це щось з чимось. Добре, нам треба обсидіан. Е, мені на одну штучку хватає. Пацюки, пацюки, пацюки. Треба фаербол. Ні. Ні, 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 ні. Що це? Почалась ще одна гра. Я знов за рожевих. Чого? Чого я постійно за рожевих? Я не розумію. Можна не рожевих, будь ласка. Нажміть. Ага. А як? Усе. До нас зразу білі. Одразу. Чого? Твою ж дивізію. Ні, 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 ні. Ні! Ё-моё, Ну, а на цьому все. Усім до зустрічі.